Виходимо, евакуація. Виходимо, виходимо. Беріть документи, виходимо. хтось. Виходимо з будинку, евакуація. Іди сюди, зайчик. Іди сюди, іди сюди. Ой, ще й котик. На, на, кс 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 кс, кс, -кс, -кс, -кс. Іди сюди. Іди сюди, кс -кс -кс. Кс, -кс, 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 кс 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 Взяв кота. Тихо-тихо-тихо-тихо, зайчик, тихо. Тихо, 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 тихо. Все нормально.